Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх із святом знань.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне.
Так, і це не важко зрозуміти. Перший день – це урочистий час. Наші поздоровлення і квіти, любий наш директоре, для вас.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, я від щирого серця вітаю вас із Днем знань, з Днем першого дзвоника. перше вересня – це початок нового навчального року. Це старт до боротьби за знання, за відмінні оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. Сьогодні урочисту лінійку ми проводимо вже у звичному для нас онлайн режимі. Події, які почали відбуватися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поділили життя українців на до і після. Після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України значна частина людей, в тому числі і дітей, перемістилися в більш безпечні місця не тільки на територію України, але і за її межі. Тому сьогодні двері рідної школи не всі здобувачі освіти відкриють, не всі сядуть за парти. Ми всі чекали нормального навчання, живого спілкування. Відповідні комісії дали дозвіл навчатися нашому ліцею в офлайн режимі. Тому школа і педагогічний колектив чекають на вас. Сьогодні дійсно свято. Свято, в першу чергу, для наших першокласників. Ласкаво просимо до шкільної країни. Нехай перші ваші кроки дорогою знань стануть міцною, міцною основою подальшого навчання та саморозвитку. Ніхто не обіцяє, що буде легко. Ніхто не обіцяє, що завжди буде цікаво. Але ви повинні дивитися на тих, хто успішно закінчив наш навчальний заклад і зумів визначитися у суспільстві. І тому бажаю вам сил, натхнення та наполегливості.
Для наших одинадцятикласників сьогоднішній перший дзвінок пролунає востаннє в стінах нашої школи. Бажаю їм наступний перший дзвоник почути в омріяних ними вузах. Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом першого вересня. Сьогодні ваші діти роблять перші кроки, та вже скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності. Окреме велике спасибі вам, шановні вчителі. З нагоди свята прийміть мої найщиріші вітання та побажання. За неповторну працю, тепло сердець, терпіння і сумлінність у виконанні такої високої місії, як виховання підростаючого покоління. Вчитель – це професія від Бога. Всі інші професії – від вчителя. Здоров'я вам, шановні педагоги, благополуччя, родинного тепла, старанних і вдячних учнів. Хай вам щастить! Слава Україні!
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто доклав зусилля чималі. Порадники, вимогливі й ласкаві, зі святом, любі вчителі.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я Сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас, вам, любі, зараз слово.
Школа — це важлива річ. Прокидався я всю ніч, раз у раз питав матусі, чи я вкрай не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Купували мама і тато мені зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще бабуся дала ручку і сказала: "Вчись, онучко".
Іграшки лишились дома, грати зараз нам не час. Вот і стежечка знайома, я йду вже в перший клас.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
У вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона, важлива мить. Я прийшов до школи вчить.
Вересень фарбує терени, і у його є багато справ. Так сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Комусь добре, бо маю мету, я знаю, ким буду, коли підросту. Я мрії свої не зраджую ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже як брати клички, дуже хочу бути. Гарні класи, коридори, світла школа і простора. Вчитель добрий, все гаразд. Можна йти у перший клас.
Добре, дякуємо дуже, але зараз, любий друже, нам послухати вже час випускний наш, старший клас. В школі вони вже останній рік. Рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Що ж, послухаємо їх.
Вересень панує вже навколо, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькій перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік осінній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що посієш, ти й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада. Справа в тім, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він, фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш, освічення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього докладемо ми зусиль.